Якщо ви думаєте, що чайка – це просто красива пташка, яка літає біля моря, так як і думала я, що чайки тільки біля моря, то ні. В Англії вони у всіх містах. Тут чайки – це справжні вуличні бандити, особливо в приморських містах, але не тільки. Вони великі, часто з розміром з кота. Вони безстрашні, так точно, підлітають впритул, особливо, якщо ви тримаєте чипси чи бутерброд, чи будь-яку їжу. Крадуть їжу просто з рук, навіть у дітей. Кричать, як сирена, особливо о 5 ранку під вікном. Намагаються залізти на балкон, тож не залишайте ні в якому разі їжу на терасі. Хтось фотографує чайок, хтось проклинає їх, але байдужих точно немає. Я зазвичай фотографую. Але англійці їх не люблять, навіть є надпис, щоб не годувати чайок та голубів. Розповідайте про свій досвід з чайками, якщо мали такий, в коментарях. Ну і не забудьте поставити лайк та підписатись, якщо вам цікаво.